Як очистити воду зі свердловини? Як підібрати фільтр для води для приватного дому? Що таке система водопідготовки? Усім привіт! Ви на каналі Multifilters, мене звати Володимир. Сьогодні ми поговоримо про систему очищення води зі свердловини у приватному будинку. Отже, коли ви користуєтеся водою зі свердловини чи колодязя, ви, скоріш за все, стикаєтеся з певними проблемами. Наприклад, вода може залишати жовтий наліт. Це означає, що у воді перевищення заліза. Також вода може залишати білий вапняковий наліт. Це означає, що у воді багато солей жорсткості. Також вода може бути каламутна, може мати колір та запах. Ще аналіз води може показати наявність хімічних домішок, таких як амоній або нітрати. У всіх цих випадках вам допоможуть професійні спеціалізовані системи водопідготовки. Вони собою представляють фільтри для води балонного типу з фільтруючим матеріалом всередині та автоматичним електронним клапаном, що керує процесом фільтрації. За своїм призначенням системи водопідготовки поділяються на декілька основних типів. Фільтри для води від заліза та марганцю або знезалізувачі води, фільтри для води від солей жорсткості або пом'якшувачі води, фільтри мультифільтрації, де фільтруючий матеріал видаляє декілька різних домішок, фільтри вугільні, які видаляють присмаки та запахи, та фільтри механічного очищення, які видаляють мул та пісок. Також робота фільтру передбачає промивку фільтруючого матеріалу через певний проміжок часу. Це називається регенерація фільтруючого матеріалу. Наприклад, у пом'якшувача фільтруючий матеріал – це іонно-обмінна смола, яка промивається соляним розчином. У комплекті з такими фільтрами є соляна ємність, де й утворюється цей соляний розчин. У професійного знезалізувача такої соляної ємності немає, бо вона йому не потрібна, тому що фільтруючий матеріал знезалізувача промивається дуже гарно тією самою водою зі свердловини. Ну і як ви бачите на фото наших реалізованих проєктів, балони можуть бути різного розміру, різного об'єму, і цих балонів може бути більше, ніж один. Вони підбираються індивідуально нашими спеціалістами, у кожному випадку окремо, тому що у кожному випадку різні умови використання, різні умови експлуатації, різні аналізи води та різна продуктивність. Отже, тепер ви знаєте, що системи водопідготовки у приватному будинку – це комплекс фільтраційного обладнання для отримання якісної побутової води. У наступних відео ми більш конкретніше і детальніше розберемо кожен з цих типів систем водопідготовки. Більш детальніше поговоримо про пом'якшення, знезалізнення, комплексне очищення води і розберемо, чим вони один від одного відрізняються. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу. Залишайтеся з нами. До зустрічі!
Шановні глядачі, дякуємо вам за те, що ви довіряєте нам, дякуємо, що дивитеся. Маю надію, ми відповіли на ваші питання. Якщо ні, будь ласка, пишіть їх нам у коментарях. Ми для себе так вирішили, що ми зробимо деяку таку енциклопедію з відео про фільтри для води, для того, щоб ви могли дивитися вдома, лежачи на дивані, знаходити ту інформацію, яка вам потрібна. Ну а ми, в свою чергу, економимо час для того, щоб дуже багато разів кожному з вас це розповідати. І ми цей час витрачаємо на те, щоб робити більше відео, більше відповідей на ваші питання і робити більше добрих справ. Дякуємо за довіру, долучайтеся, буде цікаво. До зв'язку.